Всіх вітаю! Сьогодні 7 березня. Робимо ревізію. Такий дуже швидкий осмотр, поверхностний. Пакетики після канді. Десь ще додаю. Здвигаю сім'ю, якщо вона прибилась к одній стінці. Витягую рамочку відсюди, даю сюди і підвигаю, де потрібно. Десь додаю ще канді, десь з'єдную, як там. Залишилось два піддони, три піддони. І все. Зимівля середня, бджоли, можна сказати, всі перезимували, але 15 вуликів я пустих в склад занесу. Тобто це по дві, по три вулички, де 4, але матка стара, так я їх вкупу і з'єднав. Бджолка середня, є і сильні попадаються, є і слабкі, але для минулого року, який був, то зимівля, як по мені, дуже гарна. Ось сонечко світить, вони радіють, літають. Даже я бачив, носять пилок. Дуже рідко, але декілька кольорів є. Я здивований цим фактом, бо я насипав соєвий ізолят, пивні дрожжі, але толку від цього небагато. Зараз покажу. Ось, насипав десь по пів кіло. Вони його тільки роздули, а толку, що його якось там беруть. Тут пару десятків бджіл, тут взагалі нічого. Ну і тут трішки. Ось така ситуація.